Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я на гуртовому ринку у Львові. Пройдуся по цінах. Така гарна картопля. І кажуть 12. 12 гривень. Гарна. А така середня? 10. 10. О, бачите, 12, 10, 10. Це така посадочна. Якраз можна і брати на посадку. Не дивіться, що вона дереться. Це чуть-чуть, то нічого. Положили в погріб і буде лежати до весни. Прокульчите і будете садити. І будете дешевше платити, як. Але ще трохи можна почекати, може ще впаде середня, якщо вона ще буде. І така примадонна, каже, 38. 12, 10 бурячок і морква 18, 12, залежить яка. Крупніша чи? А картопля? 12, 10. А цибулька? 10, 8. Оце такий зараз, бачите, упала ціна на все. Каже, хлопець з Снігирьовки привіз аж сюди бульбу. Миколаївська область, каже, по 12.
Вже нема.
Такий базилік 150, кажуть, на кілограми.
Гарно.
А рукола кілограми скільки була?
150 була і 170 була гарна.
Кроп 140, кажуть. А зелень?
10 гривень.
Цибулька 70 на кілограми.
40 гривень.
Салат по 60. І ревінь такий по 10 в'язочок. Каже, 70 петрушка. Та редиска по 20 пучок. І савойка привезли 30 гривень. І хлопець привіз такі базилік, каже, 200, а такі 250.
Дивіться, який
Гарний, гарний.
перламутровий.
Так, дуже красиві. Айсберг 45 такий. І кукуруза 16 гривень. Баклажан 40 гарненький. І кубовидний 100 гривень. А такі
Тоже 40.
теж 40, то і така
Помідора така 38. 38.
38. А червоний ваш?
200 гривень.
А такі рожеві?
60.
60. І огірок на гурт 23. І ракель скільки така стоїть? 16.
Такі чері 85. Кабачок 12 такі. А такий помідор?
45 гривень.
45. А така сливочка?
Також 45.
Тоже 45.
45.
І на гурт такі по 45. Є огірочок по 27.
Груди продаєте?
По 15, кажуть, отака на гурт. Це ракель у вас?
Це тиждень часу.
А часник?
80.
Червона голова 35. Савойка 25, а червона голова?
25.
Тоже 25. Картопля 12 на гурт, бурячок 10 на гурт.
60, є по 30.
Трохи товару вам стрічку. А ваша?
12.
12. І Аризона по 11. Ну, крупна. Супер. Велика родила. Теж добре родить, можна брати. Чуть-чуть пізніше за рив'єру, але під кущом теж багато.
Вона просто була така, знаєте, не набита трохи.
Зрозумів, капуста білокачаної немає в ідеалі. Ну, каже, 10 гривень була. І така по 10, кажуть.
Мішок навіть не
І пакун, пекінка така 50, її теж немає. І вже є середня по 14 капуста така. І молода цибуля вже 10 гривень. 45 на гурт брокколі знайшов. Така цибуля по 10 гривень. І є картопля по 10. Картоплі багато сьогодні. Менше капусти, а картоплі є багато. Гурт на 16. А буряк 10. Абрикос 25 ящиком. І є яблучко по 25, це вже свіже. І є Женева, пахне гарно, по 17 на гурт. Слива 55, говорять.
І дивіться, такі воє, 30.
30, а цей 35.
Да, солодко.
Черешня така 100 гривень. Така слива 25 гривень. І вишня 65 така. На гурт 115 лохина, говорять. Абрикоси 30 гривень, кажуть всі.
Соліроска дрібненька.
Соліроса і асвон, кажуть, 30, 35.
35, що брати, не торгуватися.
А дрібніша скільки?
Так само 30.
35. Соліроса і асвон. І такий гарний персик по 40, 45 і 50 крупніші. Це Женева?
Ні, це пірус.
Пірус скільки?
20 гривень.
20 гривень. А така крупна сливка?
50.
І дрібніша?
30.
З Молдови ананаска 55, кажуть.
І є за 30 така примадонна. 28, 25. По цінах дещо піднімається той самий огірок. Ну, а помідори падати, бо зараз польовий піде. Ну і капусти мало. Середня піде, може, трошки подорожчає. А так всього багато є. І літня ціна. Переходимо вже на літні ціни. Дещо більше, дещо менше. Перець такий 40, баклажан такий 35. І попробував я херсонського. Непоганий, добрий, спілий. По 20 на гурт. По двадцятки. Чесно, добрий. А диня скільки була?
Така по 20.
По 20. А була гарна?
Так було 45.
45. Добре. Диня, каже, Закарпаття. І з Одеси. Я помалу всі пробую. Теж суперові. Чесно, суперові. Клас. Можна так пройтися по рядах. Дуже багато є. Вибір великий. Ну і ціни 20. Можна ще й договорятися. І ще Херсон, каже, 20. Ось такі херсонські. Правобережжя, не забуваємо. І кавуна багато говорю. Дуже багато. Ціни 20 на гурт. Азербайджан, кажуть, 18 такий. Пробуємо.
На гурт?
Так.
19 гривень.
19 на гурт є Одеса. Ну, як я завжди, попробую. Вже Серега нарізав.
Все зробив. Все зробив.
Угу. Добрий. І Одеса 19 на гурт. Диня така по 40. Є кавун по 18. А звідкіля?
Одеса, Одеса.
А?
Одеса.
Одеса.
Пробуйте.
І сезон кавуна почався, як кажеться. Є різні ціни. Ну, багато. Я думаю, він ще паде ціні. Тому що з поля вже більше посадяно, менше беруть. Ну, перевозка, звичайно. Але будемо дивитися далі. Сьогодні така ціна. 20 на гурт, 18. Це сама нижча ціна була. Всім здоров'я Україні, перемоги. Слава Збройним силам України. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, ну і коментувати, які у вас ціни. Це ціна гуртова. Львів. До побачення.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.